дві тисячі сімсот шістдесят гривень, дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, дві тисячі дев'яносто три гривні. Про які суми йде мова? Чи збільшиться розмір виплат вказаних сум у дві тисячі двадцять п'ятому році? І чи правда, що деяким пенсіонерам можуть виплати пенсії забрати? А мене звати Середницький Євгеній, і ми з вами продовжуємо говорити про пенсійні виплати. І як ви здогадалися, темою сьогоднішнього випуску буде м, виплата пенсії по інвалідності і чи збільшать цю виплату в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також окремо поговоримо, в яких саме випадках можуть забрати пенсійну виплату і як уникнути цієї ситуації. дві тисячі сімсот шістдесят гривень, дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, дві тисячі дев'яносто три гривні. Це, як ви здогадалися, розмір виплат у зв'язку з отриманням пенсії у разі призначення її по інвалідності. Вказані виплати призначають за, е, результатами проходження МСЕК. Звісно, зараз, е, МСЕК буде реформовано, але це не означає, що ці виплати будуть автоматично скасовані. Це все фейк, це неправда. Тому, будь ласка, слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на мене, щоб бути в курсі всіх новин, бо зараз я активно висвітлюю на своєму каналі саме соціальні теми, пенсійні надбавки, індексацію і всякого роду пільги для військовослужбовців, для осіб із малозабезпечених сімей. І також консультую за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Консультація для військовослужбовців та членів їх сімей безкоштовна, і питання можуть бути не тільки пов'язаними з проходженням військової служби чи мобілізацією. Тому не втрачайте нагоди, звертайтесь за кваліфікованою допомогою. А ми з вами продовжуємо. Одразу, щоб не тягнути з цією інформацією, повідомляю все на початку. Вказані виплати особам з інвалідністю в двадцять п'ятому році збільшувати не будуть. Можливо, вони будуть проіндексовані в березні двадцять п'ятого року, але за цим всім будемо слідкувати, і я вас обов'язково завчасно повідомлю, як матиму нову інформацію. А ми з вами тим часом переходимо до наступної підтеми цього відео, яка присвячується скасуванню пенсійних виплат. У своєму попередньому відео я розказував, що засобами масової інформації шириться наступна інформація, яка начебто стосується В П О, які отримують пенсію, і що якщо вони протягом року не витрачали свою пенсію або не пройшли ідентифікацію, то їм можуть е, скасувати виплату і повернути через Ощадбанк, ем, пенсійну виплату до пенсійного фонду.
Насправді це неправда, і також в тому відео я обіцяв розповісти все ж таки, в яких законних випадках можуть бути обмежені або скасовані пенсійні виплати. Відповідно до частини першої статті сто третьої Закону України про пенсійне забезпечення, такими підставами є: перше – це зміна складу сім'ї. Деякі пенсіонери можуть мати на утриманні непрацездатних осіб, за це здійснюється доплата. У разі зміни сімейного статусу буде змінений і розмір цієї доплати, або взагалі вона буде скасована. Тому про це все потрібно повідомляти, як і повідомляти інформацію про працевлаштування пенсіонера, про реєстрацію ним ФОП, якщо він захотів здійснювати підприємницьку діяльність, також переїзд в іншу місцевість, якщо від місця проживання залежить розмір виплати. Зміна статусу одержувача. До прикладу, якщо ви отримуєте пенсію у зв'язку з втратою годувальника і до досягнення двадцяти трьох років перестали навчатися в навчальному закладі, то і можуть настати обмеження у відповідній виплаті. І остання підстава для скасування пенсійної виплати – це зміна місця проживання, яка пов'язана з переїздом до іншої країни для постійного проживання в ній. Якщо, звісно, між державними угодами, підписаними з Україною, не передбачено про те, що вказані пенсійні виплати продовжуються. Оце всі законні підстави для зміни або скасування пенсійної виплати. Також хочу нагадати, що якщо буде здійснено підтвердження того, що е, пенсіонери подали неправдиву інформацію, на підставі цього е, отримують пенсійні виплати, може відбуватися скасування цих виплат. Як наголошує Верховний суд у своїй судовій практиці, має бути доведеним сам факт, що ці підстави були безпосередньо вказані і надані пенсіонерам. А якщо ці факти не залежали від пенсіонера і ця інформація, яка стала підставою для нарахування відповідної виплати пенсійного забезпечення, то в такому разі пенсію не повинні ніяким чином чіпати. Слід також сказати, що щомісячні відрахування з пенсійної виплати не повинні перевищувати двадцять відсотків від цієї пенсійної виплати. У деяких випадках вони можуть становити п'ятдесят навіть відсотків, це коли призначено розмір аліментів, або такий пенсіонер завдав комусь якоїсь шкоди, і це рішення є підтвердженим судом і набрало законної сили. В інших же ж випадках ми говоримо саме про двадцять відсотків утримання з пенсії у разі, якщо будуть виявлені підстави, про які я говорив раніше. Ну, це у мене вся інформація. У висновку слід зазначити, що, на жаль, поки що не планується підвищення пенсій у зв'язку з інвалідністю, і про те, що внутрішньо переміщеним особам, які отримують пенсію під час повномасштабного вторгнення саме через Ощадбанк, ніяких змін в отриманні пенсій не буде. Це неправдива інформація. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо я не розкрив чогось в повному об'ємі, задавайте, будь ласка, уточнюючі запитання, дзвоніть мені за номером телефону, який я казав раніше в цьому відео. І всього вам найкращого, бережіть себе і один одного. До побачення.